З... З...
Почекай, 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 я в тебе, я в тебе хотів давно запитати.
Бляха, я...
Як ти взагалі відносишся до того, що ми зараз будемо працювати? От як?
З... Без роботи не буде того. Розумієш, ти привик на стрімі сидіти, якщо тобі бабло кидають. Якщо тобі тисячу кидають, ти навіть не скріниш. Ти...
<laughs> Я скриню, о, ти що?
А подяки ти скидаєш в телеграм, як я?
Передивись? Друже, передивися стріми. Да, я, я ж скидую, ти що не бачив, альо? Я ж всіх підчитував. Ну дивись, чувак, я якби такі суми просто підчитую і одразу роблю в, ну, в окремий, так скажімо, скріншот, там все є, подивися.
Ну, типа, ем ем, е, особисті налаштування, встановити час, е, десята ранку. Супер вообще.
А, я поставив, коротше, те, що є. Типу, увечері.
А, окей. Так, всім здорово, всім привіт. Сьогодні ми будемо працювати на водії автобуса.
Так, разом з Мірандою.
Микола Назаров.
Посилання є на його канал в описі, обов'язково підписуйтесь. Там він є, його канал, його відос також буде в описі від його лиця. Да, у мене також всі посилання є в описі, обов'язково підписуємось на мій телеграм, тому що там все буде дуже файно, там виходять цікаві новини про канал, графіки стрімів, а також багато цікавої новини, новини і також інформації про себе, все є там, підписуємось обов'язково.
О!
Щоб отримати бабосики, дивіться, вводите ем ем, ем ем, використати промокод, ввести промокод, вводити мій промокод ablogger, який вам дасть двісті тисяч на початку гри. І ви будете дуже файним пацаном, а також дівчиною, якщо ви, звісно, що в залежності від е, статі.
Зараз, де той промокод? Ладно.
Так, гаразд, йдемо.
Все, приїхали.
Ура, влаштовуємося!
Так, подожди, зараз беремо автобуса.
Хоп. Чина.
Автобус бери і, і пиши тайм.
Тайм. Написав. Все.
Яка там година?
двадцять один сімнадцять.
двадцять один сімнадцять. В двадцять два сімнадцять ми, по суті, маємо цей закінчити і подивимося, скільки ми баблішка заробимо.
Все, давай погнали, що тоді стоїмо, полетіли. Так, по РП.
Да-да, у нас час пішов. Погнали.
А ти, це, ти, ти, ти добре будеш кататися, чи будеш врізатися в стіни, в стовпи?
Давай, нам надо прийти.
То я нормально буду їздити, чувак, ну що ти? Рибать він їде, я в шокі.
А ну я тебе... Я тебе, кстати, не бачу.
То я, я від тебе впереді бачу.
А який я бистро, який в тебе вартість проїзду? Яка в тебе вартість проїзду?
п'ятдесят дев'ять гривень.
А то всі, ти всіх клієнтів до себе забереш, у мене дев'яносто.
Ой. Ух, Богдан, куди ти преш, стоять? Стоп!
Ти поняв, тебе звати Богдан і Богдан автобус.
Що?
Ха-ха.
От, от, оце дуже важливий аргумент, чувак. Я без цього ніяк би не міг далі продовжувати працювати. Ти що? Let's go. Якщо що, це просто у нас такі шуточки, так що, ну, це все зроблено чисто в розважальних цілях, а також для того, щоб ви знали, як працювати на цій роботі. Сама суть, просто береш в транспорт, береш автобус, їздиш по міткам, возиш пасажи, пасажирів біля зупинок і все, і зарабатуєш гроші. Е, ну, тариф кожного виставляється свій на автобусі, на рандом. Так що якось так. Це все. Ну, і з точки на точку їздиш.
Кстати, пасажири не платять нічого, я, я провіряв.
<laughs> Я сяду до тебе. <laughs> Я варю, це вона. А, я на метку не заїхав. Стой! Стій, стій, стій! Куди ти погнав? Ах ти такий. Ми вроді наче відос знімаємо разом, но їду я сам. <laughs>
Да, я десь вообще вже заїхав в Бориспіль.
Таксист. Головне зараз, щоб ніхто не побачив мене з моєї організації, в якій я був. Я, до речі, вийшов, лівнув з одеської мафії, тому що мене, мені треба інше робити, в мене робота інша є. Так що все.
Да, ти маєш на автобусі пахати вісім годин в день.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти що? Ні. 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 Ох ти, чувак, де? Хоп! М-м, не вийшов. Як ви думаєте, його взагалі наздожену і перегоню чи ні? Ваші ставки.
Зараз, ти не знаєш просто лайфхак, як блокпости об'їжджати.
Знаю я, але ми по Р П, ти забув?
Да-да-да, конечно.
Йо, боже.
Бачив, як надо.
Я таке засуджую.
Що там у нас по годині щас? У мене годинника нема.
Нічого, зато газуй на всі бабки.
Та я вообще, щоб скоротати дорогу, я по обочині їду, щоб, якщо ти вчив, короче, геометрію, що внутрішній, внутрішня лінія повороту, вона якби е, коротше, чим, е, получається, зовнішня.
Ти хочеш сказати, що ти зараз будеш по апіксам їздити?
Так, там якісь три метри я, получається, буду вигравати.
Чувак, ти не думаєш, що ти самий крутий. Ти не думай.
А я, я не думаю, я знаю.
Я тобі розкажу дещо цікаве, зараз подивишся.
Давай, давай, я чую, ти на спині сто метрів дистанція десь. Давай, давай, що ти ікаєш?
Газую.
Вона ж зараз якась встрічка не вилетіла в мене прям не вписалась.
<laughs> Так а, на, так а навіщо ти їдеш по зустрічній? То ти... У-у-у.
Ти поняв, я так скоротив, я так скоротив десь метрів десять, і тепер я на сто десять метрів далі від тебе.
Та це ти так думаєш. А так воно не насправді. О!
Йо-моє, повзі!
Жалко в тебе не їхав.
Саутів... <laughs> Саутівська братва. А ще казали, що вони нормально катають. Ну це капець якийсь. Опа, чувак, там блокпост, що будеш робити?
Блін, а ти реально нас догнав?
Ні.
Там лишилося капець мало.
Блін, мені підписник написав. Назар, привіт, якщо дивишся цей відос. Ну, сорян, не можу нікому відповісти. Я на відосах ні...
Ні-ні-ні, ми не, нельзя, нельзя.
Та я знаю, нам нельзя стоять. Та ну стій, куди ти летиш, дядя? Так, робимо мій хи- хитрий план.
Хитрий план зупинка.
Хоп! Хоп, диви, я впереді. Чувак, ти бачиш он зліва, там, коротше, це цікаве, подивися. Я метку не поймав із-за тебе. Та блін. Стоять, стой, стой, стой. Стій, стій. Стой, стой, стій, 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 стій.
От мене, тепер мене на десять секунд.
Поїхав, криса, іди сюди. Іди сюди.
Чиназис, чиназис, сюда, сюда, чиназис.
Іди сюди. Ну чому ні?
Треба було мені посередині мітки стати, щоб ти її не взяв. Щоб, щоб епічно було.
О, туда.
Опа,
Ага! Красавчик, чувак на моїй стороні. Е, Вася, та ти супа.
Ой, йо-моє, ти там далеко. Він що, до тебе сів в автобус чи що?
Він, він дрифтить, він, коротше, мій автобус задню частину так робить, що вона має дрифтить тепер.
<laughs> Я хочу на це подивитися.
Він мені заважає працювати, тобто по факту йому на нього тайм і все, йому буде ЖБ. Але з цим працювати довго я не хочу.
Я так...
Мені ліньки це все робити.
А ну, ска- скажи, скільки ти получиш?
Якщо я, якщо мені чувак буде заважати, то я ніскільки не получу.
дев'ять тисяч сто двадцять сім гривень я получив.
Чувак, мені здається, в мене зброя є. Зараз я з ним порішаю, якщо вона в мене є.
Так.
Порішать з ним чи ні?
Як хочеш.
О, Олег стоять. Ні, нема. Чи є? Нема.
Скільки получив?
Я отримав дев'ять тисяч сто шістдесят дві гривні, а ти?
Е, і я дев'ять тисяч сто двадцять сім.
Ха, я більше.
Не сідав? А чо так бі... А чо, що за несправедливість?
Це рандом.
Мені завжди випадало сто двадцять сім, не знаю.
Ну, дев'ять тисяч сто шістдесят дві гривні випало.
Угу. А ти вже де?
Блін, тут підписники катають, головне зараз, щоб не, не помітили. <laughs> Блін.
Я тут ти бачиш, скільки тих одеських тут в Одесі?
Чого ігнориш? Ти працюєш? Ладно, я йому зараз відповім.
А. Я, бо я вже десь, я десь вже в Києві, розумієш?
Зрозумів. Я виїжджаю.
В тебе вже біла маршрутка.
Так. Чи нас? Я понимаю.
А, я- а, я не знаю, я бачу в когось зелену маршрутку, але де її взяти, я не знаю.
Теж не, не дуже шарю. Можливо, вже Житомирі.
Ні, ні, іменно, що розумієш, є тільки два маршрута.
Цікаво, а де ми тоді взяли третю? Чи це рандом?
Може, адміни заспавнили? Ні, із-за того, що з Одеси, як ти їдеш з Одеси, завжди біла маршрутка. Як ти їдеш з Києва, завжди жовта.
Та це я знаю. Це, це, це я вже, так скажімо, в цьому досвід у мене є.
А ти такий, ти, я, ти так мене швидко догнав.
То що, чувак, треба менше язиком ляпати. Я ж в ен еф ес грав, ти ж не думаєш, що я якийсь там не оп... Ну, я думаю, ти зрозумів, про що я.
Мені здається, що ти ніякому підписнику не відповідав, ти просто е, гнав на всю катушку.
Відповідав на відосі, подивися.
Окей, окей.
Що, не віриш? Довести?
Та вірю, вірю.
Я ж трішки даю ручника, що я заходжу в поворот.
Так. Так, ну у нас через, получається, ми... Ми навіть ще двадцять хвилин не працюємо, ти що?
Я вже відос двадцять п'ять хвилин записую. Всім привіт від Санчеза Чиназенка. <laughs> Чиназис.
Чи нас... Саундтрезінка. Йо-моє, тут колона, тут колона з...
О, я бачу. О! Рибу! Та ти куди в мене впаяв? Це капець. Чи ти ржеш? Це капець.
Кинеш своє відео, щоб ми, типу, зробили на два відео? Мені так буде інтересніше.
<laughs> А ти мені скинеш своє?
Ну, конечно.
Стань Чиназисом.
Я, я не хочу сімдесят ка на вітер викидати.
сімсот.
сімсот.
Бо ж багатий.
Ти знаєш, скільки це рейсів на автобусі треба відкатати?
Так давай я просто дам сімсот к, а там уже розберемося. Ти мені колись будеш должен. Все время.
А ні, я, я, не, я не люблю бути должен, розумієш?
Окей, розумію.
А скільки в тебе вже тих? Скільки в тебе вже... Скільки в тебе процентів автобуса?
вісімдесят три, вісімдесят два.
А в мене сто.
<laughs> Вітаю.
Я, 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 а ні, зараз, походу, дев'яносто дев'ять буде. А ні, сто нормально. Чи назис.
Бачиш різницю? Я по РП їду, а ти гониш на всі бабки. Хто з нас правий?
Да, але ти П Р П їдеш на вісімдесят два відсотки, а я на сто, розумієш, в чому різниця?
Так, так ти ж гониш і до всіх ухиляєшся, як ухилян настоящий.
У, ухилянт.
<laughs> Так точно.
Ми не з цієї бригади, щоб таке. А я теж проскочу. Хоп! Сюди.
Сам каже, що ми з такої бригади і вже проскочив. А ти на блокпості чи що?
Ну десь я все стою на блокпості, короче, цей. До мене якісь люди докопалися, чувак. Йо-моє, що від мене надо? Капець, що мені з ними робить?
Ти думаєш, я так...
Розумію.
Ой, я на газ забув нажати.
Ха, бот!
А щас тебе якийсь полковник вріжеться на геліку. А ні, не врізався.
А, це не полков, ну це лідер, лідер армії зе ес у поїхав, я його знаю, це мій підписник теж.
А це хто такий?
Макс Тукаєв, вроді би такий.
О, мені, мені треба з ним познайомитися, нам треба фільм якось знімати.
<laughs> Представь, це відос дивиться зараз.
Да, нормально.
Чи назус, да? Хай я тобі дещо потім цікаво розкажу.
Можем ще... Я, кстати, блокпост ментів проїжджаю.
Та чому ти такий швидкий? Ти в цьому впевнений?
Да, да, на сто процентів.
Точно.
Ти би бачив, як я зараз красиво сальтуху зробив на блокпості.
Ти ще на блокпості, серйозно? Ти точно в цьому впевнений, що я не такий швидкий, як ти думаєш?
Тебе вроді би трошки починаю бачити.
Я тебе не бачу навіть.
А, а все, опять зник. Ти, ти на перехресті отам от десь в Одесі, да?
Не знаю.
А вот диви, який бистрий, диви, який бистрий їде вже, слухайте. О, там, я зараз до тебе подарочок летить.
Не надо він мені. <laughs> А, там якась дівчина, йо-моє.
Врізався? Врізався?
Добре, що ні. Ух.
Блін, подарочок не прилетів. Ну ладно.
Подарочок, подарочок, так, подарочок. О!
О, дякую, дякую за пришвидшення.
Ох, ти впаяв дерево, а ні, показалось.
Я багом проїхав трошки далі, найс.
Супа.
Та ні, тобі, тобі наоборот.
Я це зрозумів.
І не бути популярним, щоб тобі ніхто не писав.
Ну, тут я би з тобою поспорив.
Мені ніхто не писав зараз.
Я не популярний. Опять Назар написав.
Бо, бомжик.
До речі, мені опять Назар написав. І якийсь чувак на ауді до мене пристав. А ні, нормально, фух, їдем. Угу. Добре, що вони знають, де я є зараз.
Та головне, наше місце знаходження не викриває, а то зараз будуть...
Та я нічого говорити не буду нікому, то що. Чувак, що такі шутки, я?
Да, нормально.
Куда ти так попер?
Угу, турбодізельний автобус.
Угу, зрозумів. За якісь...
О, мій гелік ще тут стоїть.
Тебе за якісь азота є чи нема? Стоять! Куда? Давай, прыжок, при, при, прыгай, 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 давай!
Погнали! Чиназис!
Сюда. Інше, по, тре, по третій уже, коротше, по іншому кругу йдемо, другий круг пішов.
Ти хоч дві чи ні? Да, пішов другий круг. І в нас скільки часу пройшло, виходить?
Коло. У мене вже дев'яносто дев'ять відсотків, я вже один раз коцнув. Я, я манав дивитися, часто що ти взагалі перший. <laughs>
сорок п'ять хвилин. Получається сорок п'ять мінус сімнадцять, у нас двадцять вісім хвилин пройшло.
Прикольно.
По суті, ми ще маємо цей круг зробити. <clears throat> Але як тільки настане, получається, в нас рівно сімнадцять, в нас, получається, має бути цей. О, ти мене вже догнав.
Один.
Ми маємо зупинятися, ми маємо зупинятися і за автобусом виходити. А чого ти, типа, скоріший?
Та то що я Need for Speed дивився.
Бистріший.
І грав. Я всі ази гонок знаю.
Нікого нема бистрішого за Міранду.
Міранда, я всі ази гонок знаю.
А я дрифтом на повороті, поняв, ручничком, щоб там
Я не взяв отметку, я баклан. Супа. Я не взяв метку в натурі.
поїхав.
Опа, вітаємо! Артем Лорензо та Ангеліна Русланівна, тепер чоловік і дружина. Привітай їх в СМС, я тебе наздожену.
О, тут у нас гонки будуть. Я, я баклан мітку не...
<laughs> Чиназис.
Давай, їдь, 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 автобус, я тебе прошу, їдь.
Що, що? <laughs> Давай, давай! Давай, давай, давай! Набрав, набирай швидкість, давай! Сюда, Чиназис. Ну все, чувак, тримайся ззаді. Он якийсь чувак відбере його бабки за то зробиш. Метрів дев'яносто три, а в тебе який? Щоб уперти на всі бабки, як кажуть.
В мене є великий шанс обігнати, бо ти не так вже й далеко е, від цей от, від, віддалився.
Блін, супа! Не-не-не-не-не-не, стоять! Супа, я хотів повийожуватися, но повийожувався в другу сторону.
Нормально, чиназис.
Сюда, та йди сюди! <laughs> Мірандіус.
Ну, йо, скільки там тридцять секунд був першим?
Я тебе наздожену, дивись.
Давай, давай.
Так, у нас лишається...
Оп, це мій підписник!
Уйди! Уйди звідси!
Це мій підписник! Короче, це мій підписник! Забери його, щас до тебе сяде стопудов.
Уйди звідси, що, сідай.
Він відос попав.
На велик, лови подарок.
Валяється від сміху. Він стопудов на відос, щас, типу, він знає. Він знає, що на відос.
Що йому сказав?
Та я ж йому до цього ж казав, да, в чатик. Ну, Міранда, ну ти, ти, ти достав.
Нормально. Що? О, Прайс легенда.
О, Прасян, здоров'ян, привіт, пупсик, якщо дивишся цей стрім. Ой, Прайс, доброго вечора, ми з України. Ти що, з Діскорда лівав? Міранда! Ну, походу, з Діскорда лівнув, йолки-палки. Міранда!
Що за Бог...
О! Доброго дня, вечора.
Фінансис?
А що було тільки що?
Не знаю.
Раз нічого, я їду по тебе.
Так, сім хвилин, у нас получиться чотири, двадцять чотири хвилини.
Я вже відос записую сорок чотири хвилини.
Ну дивись, ми маємо закінчити в, получається, в двадцять два сімнадцять.
Точно?
Да.
<laughs> Іди сюди.
Ти що за фігня?
<laughs>
Якого я ти в двох метрах від мене? Так, щас, я, я знаю, як лайфхак.
Іди сюди. Іди, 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 іди сюди.
Лайфхак я знаю. Супа! Скільки там? десять метрів дистанція.
Іди сюди.
Щас, так, тут головне не затупити.
Поя. <laughs> Хоп. Давай, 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 давай.
Оп, оп.
Капець.
Чиназис!
Сюда.
Чиназис! Сюда!
Блин, начина, начиназис.
Сюда!
Ну, блин.
Ти, ти, я, я нельзя їхати низом. Низом це, це провал. Бач, зразу, зразу, дивись, яка дистанція сталася між нами.
Бачу.
Ти сидів в мене на хвості.
Нічого, чувак, ще в мене є шанси, ти не думай.
Та я, ні, я, я не думаю.
<laughs> Хорош.
Щас ти на мітку не заїдеш, баклан.
Де я поїхав, я стою.
А що такий, а що такий бистрий?
Чо такий медленний? Ребать ти тормо... Ой, я гоню.
Не.
У мене ідея зняти ще таке відео про, про кожну роботу.
Точно. У мене є одна.
Слухайте, що таке?
Та ти чого це на Р П їзда туди тебе? Давай, пупсик, валяй.
Та ні, ладно, як, а як саме інтересно, як це сталося?
Я ж ганяю по Апекса у грибаті боком. Та ти Вася, куди ти? <laughs> Ти метко прошла. Давай пока, пупсик. Бі-біп. Чувак, пощади не буде, не переживай.
Ти поняв, одна помилка і це обгон зразу.
Отож, так це і в реалі така е, тема.
Так, ручничок.
Тебе. Все нормально?
Да.
О, мені Назар сто гривень дав. Ох, сюди, чиназис.
Це скрін, це треба скрін робити.
Та надо зробити. Зараз зробимо. Щоб я потім не перепутав, якщо що. сто гривень що скинеш мої, поняв, типа? Ну, маю на увазі, якщо будемо почитати зарплату, сто гривень скажеш, що це Назар дав.
Це не чесно.
Це буде хорошо, я потім скину в банк, я все розчитаю.
Чиназис.
Супа!
Ладно, помітка, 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 помітка. Газуй, газуй, що ти встав?
Чиназис! Чиназис, сюда. Чиназис, сюда. Так, газуємо далі. Ща буду. Хоп, сюда. Так, погнали далі.
сто гривень не за.
Ти ти дубіна, що ти робиш? <laughs> Быстро, быстро, газу, газу, газуй!
Заводь, заводь шарманку, погнали, все нормально, чиназис.
Давай, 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 газку.
Що взяв?
Что такое?
Я баклан, я мітку не взяв.
<laughs> Чекпоінт не взяв?
Що? Ні, да, я чекпоінт не взяв.
<laughs>
Я баклан ззаді тепер.
Грибу я граю, чувак, це капець. Газ по вас і їду вперед.
Нас, нас, нас вісімнадцять хвилин.
Щоб ти розумів, якщо навіть був від тебе дуже далеко, одна тільки помилка і все, і це габела, і ти мене тупо догониш. Поліції Києва.
Зараз між нами різниця скільки?
Чувак, короче...
Між нами різниця.
десять секунд різниці. Чувак біля...
Рівно десять секунд, я тобі кажу, рівно десять секунд. Ти на десять секунд налажаєш, все, я тебе обігнав.
Назар біля поліції, чувак. Києва. Це прям доля його. <laughs> Не знаю.
І що в мене скоро знайомий буде генерал поліції, е, поліції, він, він...
Нас залишилось сімнадцять хвилин, якщо що, вже є двадцять дві нуль нуль.
Ой-ой, а мені, а мені година переключилась на таку неприємну, нічну трошки.
Мене, мене, я вже привик.
А ти поняв, я на світлі їхав.
Та я зрозумів, поняв. Я, а в мене вечір було вечірня.
А тепер поняв прикол, е, поняв прикол, що...
<laughs> Та я поняв, чувак, все зрозумів. О, гриба, ти відстаєш від мене.
Що як ми це будемо...
Ну.
Ну ладно. А в мене М Х, що таке М Х?
Мені хтось. Не знаю, мені вже хтось в Діскорді написав, це капець. Не дають спокійно відео записати.
Не М Х, Н Х, Н Х, не знаєш?
Не можу знати, не знаю.
Зараз в гуглі загуглю.
Так ти ж будеш їздити, чувак, вообще далі тоді капець як.
Думаєш, я баклан, я зараз, як, я, як я на зупинку заїду, я буду в гуглі писати.
<laughs> Вона не скоро ця зупинка, я тобі кажу.
А ти вже на зупинці?
Я вже на мосту. Я тобі кажу.
А вон, зараз все, я до неї доїхав. Так, все, скріним time.
Я доїхав до неї. Так, все, я ухожу звідси. Так, time. Так, ні, ні, не.
Time, time є. Все, я їду до тебе, не беру метки.
Time.
І зараз ми будемо рахувати наше баблішко.
Зараз я вийшов з автобусу, зараз воно пропаде. Time. Ось, все, дивіться ще.
То ти вже приїхав, да?
Ну, у мене на балансі зараз тридцять дев'ять тисяч двісті вісімдесят сім гривень. Тобто сто гривень відкидаємо, це тридцять дев'ять тисяч сто вісімдесят сім гривень, а в тебе?
В мене тридцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят чотири гривні.
Ну, одразу видно, що ти менше заробив. <laughs> Ну, тридцять дев'ять тисяч сто вісімдесят сім гривень.
А в тебе скільки?
Це без сто, без сотки той.
Ти, виходить, на шістсот гривень не заробив більше.
Ну, якось так. На цьому все, дорогі друзі. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, такою вийшла наша робота. Дякую Міранді за те, що зняв в своєму відосі. На цьому все. Будемо... Гаразд, дорогі друзі, цьому ж...
Що, всім дякую за перегляд, всім па-па.
Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, всім удачі, всім бувайте.